Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». І сьогодні у нас на огляді надлегкі поліетиленові плити. Поїхали! Дана плита, звісно, пройшла ряд випробувань, зокрема і лабораторні. І тепер ми абсолютно точно можемо стверджувати, що вона тримає кулю 7,62 на 25, тобто кулю ТТ. Також польові випробування довели, що така плита в парі з м'яким балістичним пакетом по другому класу за ДСТУ здатна витримати кулю 7,62 на 39 Full Metal Jacket з 5 метрів. Перше, що кидається в очі, це габарити і вага. В даному випадку у мене в руках плита розміру S, при цьому її товщина складає всього лише 8 мм, а вага рекордних 430 грамів. Лише уявіть собі, що плитоноска другого класу захисту, яка захищає від кулі ТТ, може важити 1 кг. Тепер це можливо. Як і всі інші наші плити, виготовлені з надвисокомолекулярного поліетилену, дана плита має форму 3D multi curved, тобто вона вигнута у двох площинах, а також спеціальне текстильне зовнішнє покриття. А на цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас у соцмережах Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і носіть легку броню.